Представляю до вашої уваги репліку середньовічного шолома Topfhelm. Звичайно, це не повноцінна репліка, а всього лиш виріб, який зовні схожий на шолом. Виготовлений він із матеріалу Eva Foam, а саме товщиною п'ять міліметрів, посилюючі стрічки два міліметри, для того, щоб мати плюс-мінус схожі з оригіналом розміри. Верхня частина шолома десять міліметрів, для того, щоб надати жорсткість цієї конструкції. Просічками мені вдалося зробити плюс-мінус рівномірні отвори. Цими ж просічками я також із двохміліметрової Єви зробив ось такі заклепки. Як основний шар для ґрунтівки я використав фарбу гумову Farbex, два шара. Потім наніс металічну фарбу спонжиками для того, щоб імітувати метал. Метал, який такий забруднений, і проглядаються такі чорні плямки, тобто якась є текстура. Звичайно, перед нанесенням фарби я зробив пошкодження точним канцелярським ножем. Ці пошкодження імітують якісь удари, порізи по шолому. При штурмі якихось укріплень захисники не скидають не тільки стріли та дротики, а й каміння. Ось ми можемо побачити, густо усіяний цими камінцями. Просто обережненько, працюючи шліфмашинкою, робимо такі поглиблення. А ножем вирізаємо ось такі отвори. Після нанесення металічної фарби він уже отримав вигляд такого металу. При роботі спонжиком це зручно тим, що ми можемо залишати тіні під стрічками або під заклепками, тому що спонжик не може проникати всі щілини, тому він залишає такі тіні або імітацію забрудненості. До речі, також спонжиком я наносив коричневу акрилову фарбу дуже легенько і розтирав. Це імітація того, будь-то шолом забруднений, тобто він використовувався і він має такий більш-менш реалістичний вигляд. Останній фінальний етап завершувався тим, що я наносив корозію. Просто оранжева фарба, яка наносилась одним шаром в такі порізи, тобто будь-то вода затекла в ці порізи і там почався процес корозії. Також процес корозії любить проявлятися в таких місцях тяжкодоступних, ось, наприклад, в таких вуголках. Із усіх заклепок, які ви тут бачите, тут є декілька великих заклепок, це одна знизу, одна зверху.